Всім привіт! Коротенький shorts. Справа дійшла до оранки. І беру зараз налаштовую трошки навісочку. Вже так все тут плачевно, нормально воно все тут попрацювало. Звичайно, відео я нічого не викладав, не знімав, але роботу воно свою виконує. І коротше, треба мені налаштувати цього вала. Цей вал був у мене збіг геть в цю сторону, то ледве я випресував його з цього кронштейну. Вже кронштейни у мене ці, не знаю, років три. Ну, взагалі чудово себе показують, набагато краще, ніж заводські. Але зараз зроблю сюди такі втулочки, дві штучки, щоб воно вже в мене не збігало по сторонах. Надягаю тяги і, в принципі, можна чіпляти плужка і їхати в поле. Так, знайшов підходящу втулочку з переднього моста. Це, що на цапи запресовується. І такі два шматочки зараз відріжу. І чудово вони туди стануть. Так. Майже пропиляв. Болгарочка така взагалі суперова за свій бюджет. Ну, але, звичайно, акумулятори слабоватенькі, ненадовго їх вистачає. Ну, але залежно, що робити. Да, залежно, що робити. Так, все класно стало. Можна надягати тяги. Так, робимо рівень мастила в гідробаку. І, в принципі, все. І можна буде в поле.